Дві свіженькі Kia Niro вже розмитнені, забираємо з митниці. Чорний і білий колір. Це є в нас грудень двадцять першого року, експлуатація дві з двадцять другого з новими значками. Так, біленька має у нас лед оптику, складання дзеркал, безключовий доступ, комбінований салончик, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, п'ятдесят дві тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Гарна, охайно збережена машинка. І чорненька, теж на електроптиці максимальній. Складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Це вже на шкіряному салоні. Електрорегулювання сидіння водія, повний електропакет. Всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, тридцять вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь з такими синіми вставочками. Дуже гарні машинки, маленькі пробіги, класні ціни. Очікуйте, скоро будуть в продажі.